Дорога Переяславська громада, позаду ще триста шістдесят шість днів війни, непростих рішень та нових викликів. На жаль, алея героїв поповнилася новими іменами. Це не просто портрети, звання та дати. Це чоловіки, батьки, сини, брати. Це герої, які віддали найдорожче за незалежність, свободу та світле майбутнє нашої держави. Вічна їм слава та пам'ять. Наприкінці року, як і кожного дня, від усіх жителів дякую нашим захисникам, нашим силам оборони за мужність, хоробрість та патріотизм. Саме завдяки вам ми тут у тилу можемо працювати та робити все можливе для вашої підтримки. Хочеться сказати слова вдячності усім, хто долучався до підтримки воїнів, місцевому бізнесу, волонтерам, освітянам, комунальникам, працівникам культури і органів місцевого самоврядування. Саме так, об'єднавши зусилля, працюючи над спільною метою, можемо розраховувати на світле майбутнє України. За цей рік з бюджету громади було виділено понад сімнадцять мільйонів гривень на допомогу нашим захисникам. За ці кошти було придбано оптичні прилади, дрони, засоби РЕБ, системи виявлення ворожих Б П Л А, авто, антени, акумулятори тощо. Усе, що потребувало, з чим зверталися військові до міської ради, було виконано. Хочу наголосити, що ми не зупинимося і продовжимо підтримувати наших оборонців. Водночас, впродовж року дбали й про мешканців громади. Завдяки програмі «Турбота» було надано допомогу тим, хто найбільше цього потребував. Військовим на лікування поранення, соціально незахищеним категоріям, людям, що постраждали внаслідок російської атаки. На це було виділено понад двадцять чотири мільйони гривень, і цю програму вже продовжено на кілька років вперед. У лікарні готуємося до встановлення когенераційної установки, що стане значним кроком до енергонезалежності медзакладу. Важливо, що колектив БЛІЛ очолив талановитий хірург Віталій Гетьман. Із громадами-співзасновниками домовилися всіляко підтримувати розвиток закладу. Нагадаю, що у квітні цього року з бюджету громади було виділено понад два з половиною мільйона гривень на медичне обладнання та один мільйон гривень на проект реконструкції лікарні. Поступово робитимемо усе, щоб покращувати надання медичних послуг. Попри виклики, впродовж року вдалося реалізувати важливі інфраструктурні проекти. Побудували нову артезіанську свердловину, модернізували водонапірні мережі та придбали нову техніку для комунальних служб. Хочу наголосити, що з бюджету виділили майже півтора мільйона гривень на проект для реконструкції очисних споруд. Це надзвичайно важливий об'єкт, який тривалий час потребував модернізації. Маю віру, що вдасться залучити зовнішнє фінансування для успішної реалізації задуманого. Не оминули увагою й тих, хто знайшов прихисток в нашій громаді.
Цього року було створено Раду вимушено переміщених осіб, щоб ефективніше вирішувати потреби. Розумію, що головне питання – житло. Разом з благодійниками фонду «Рокада» працюємо над цим і принагідно дякую їм за постійну підтримку і допомогу. Дякую кожному за довіру і сприяння в покращенні роботи. У двадцять п'ятому році продовжимо підтримувати наших захисників, залучатимемо інвесторів для розвитку громади і робитимемо усе можливе, щоб покращити добробут громади. Бажаю усім міцного здоров'я, мирного неба та непохитної віри у нашу перемогу. З прийдешнім новим роком, люба Переяславська громада!